Слава Богу! Як ми чули в цій пісні про біль, і сьогодні є багато болю, особливо на Україні, але є Господь, який його забирає. І які ми є щасливі люди, що ми знаємо, до кого прийти. Слава Господу! Сьогодні багато людей в депресії, багато людей не знають, куди йти, що робити, але ми сьогодні прийшли в Божий дім до нашого Господа і можемо сьогодні розповісти Йому, що є в нашому серці, в нашій душі. Можемо сьогодні відкритись перед Ним, поплакати перед Ним, прославити Його. І сьогодні цей час обновлення нашого серця. І нехай Господь сьогодні благословить кожного з нас, щоб ми були уважні до того, що Господь хоче сьогодні сказати нашому серцю. І ми сьогодні зосередимо свою увагу на книзі пророка Йони. Я прочитаю вибірково з першого розділу, з першого вірша. І темою моєї проповіді буде другий шанс. Книга пророка Йони, перший розділ з першого вірша. Читаємо вибірково. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє. І встав Йона, щоб утекти до Таршішу сперед Господнього лиця. І зійшов він до Яфи, і знайшов корабля, що йшов до Таршішу, і дав заплату його, і війшов у нього, щоб відплисти з ними до Таршішу сперед Господнього лиця. А Господь кинув сильного вітра на море, і знялася на морі велика буря, і вже думали, що корабель буде розбитий. І налякалися моряки, і кликали кожен до своїх богів, і викидали ті речі, що були на кораблі, до моря, щоб полегшити себе. А Йона зійшов до споду корабля, ліг і заснув. І приступив до нього керівник корабля та й сказав йому: «Чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо». І далі описано, що вони кидають жеребки, щоб дізнатися, через кого сталася ця буря. І жеребок падає на Йону. Йона їм розповідає, що він утікає з-перед Господнього лиця. І говорить до них, щоб закінчилась ця буря, вам потрібно кинути мене в море. І ми читаємо.
15-й вірш. «І підняли вони Йону, і кинули його до моря, і спинилося море від своєї лютості. І налякалися ці люди Господа великим страхом, і приносили Господеві жертви, і складали обітниці». Далі описано, що Господь призначає велику рибу, яка проковтнула Йону. В цій рибі Йона перебуває 3 дні, 3 ночі, молиться, кається перед Богом, просить прощення, і Господь його рятує. І 11-й вірш другого розділу написано: «І Господь звелів рибі, і вона викинула Йону на суходіл». І третій розділ, перший вірш. «І було Господнє слово до Йони вдруге таке: Устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на нього те слово, що я говорив був тобі. І Йона встав і пішов до Ніневії за Господнім словом». Хотілося би коротко <clears throat> сказати про цього чоловіка, пророка Йону. Боже Слово говорить, що це був пророк. Окрім того, ми знаходимо в другій книзі царів, 14 розділі, 25 вірш, що він був син пророка Амітая. Тобто це була сім'я, де батько пророк, до якого говорить Господь, якого використовує Господь, і син пророк. Благословенна сім'я, батько і син, чують Господній голос. Є посудинами Божими, які Господь використовує. І ось у Господа є план, є Ніневія, велике місто. Це було одне з найбільших міст Стародавнього Сходу і було розташоване на східному березі річки Тигр. І це було місто-фортеця. Можемо собі уявити, там було дві захисні стіни, зовнішня і внутрішня. І внутрішня висота була 40 метрів стіни, товщина 20 метрів. Взагалі Ніневія, вона вважалась найнеприступнішою твердинею після Вавилона. Місто-фортеця, місто-твердиня. І Господь має план, як проникнути в цю твердиню, як пробити ці дві стіни, зовнішню і внутрішню, але не військом, не зброєю, але своїм словом. Він бачить людей за цими двома стінами, які потребують Господа, які потребують покаяння. І посилає слово до свого слуги, пророка Йони: іди, іди, бо воно загине. Іди, говори ці слова. І Йона, коли почув це повеління, він робить все навпаки. Написано, Йона встав і втікає. І втікає. Він спочатку йде до Яфи, це було портове місто Ізраїлю. І від Яфи до Ніневії було приблизно 900 кілометрів.
Приблизно 900 кілометрів. А до Таршішу близько до 4000 кілометрів. Ближче, правда, туди, де Господь говорить. І взагалі тоді говорили, Таршіш називали край світу. Говорили, хто їде до Таршішу, то на край світу поїхав. І Йона втікає. На край світу. На край світу втікає від Господа. Я так собі подумав, чому ж Йона не висловив свої бажання перед Господом? Ну, не сказав так, як є. Господи, я не хочу. Свого часу ми знаємо одного мужа Божого, який казав: Господи, пошли когось іншого. Він почав діалог, розмову з Богом. Почав відкривати свої бажання. Ну, я не хочу, не можу. Одної з версій є, можливо, він хотів, бо це були вороги Ізраїлю. Я не хочу тому і тому, Господи. Але Йона просто бере і втікає на край світу. Ви знаєте, як часто так буває в нашому житті. Ми замість того, щоб вирішувати свої питання, ми від них втікаємо. Замість того, щоб поговорити з Господом, чи, можливо, з людьми, ми просто десь втікаємо, замикаємося. Нам простіше хлопнути дверима, кинути трубку телефону, не відповісти на повідомлення. Нам легше десь замкнутися, втекти від проблем, але проблеми від цього не вирішуються. Вони, навпаки, тільки загострюються. І що цікаво, Йона знайшов корабель, і написано, і дав заплату його. Ви знаєте, це був не дешевий квиток 4000 кілометрів. Якщо взяти теперішній час, поїхати 4000 кілометрів дорога. Це був не дешевий квиток. І Йона дав заплату. Йона платить, щоб втекти від Господнього лиця. Хтось колись сказав таку цікаву думку, що вхід в Боже Царство є безкоштовний, фактично. Все вже заплачено дорогою ціною, кров'ю Ісуса Христа. Але ми можемо безкоштовно прийти в Божий дім. Ми можемо безкоштовно отримати Боже Слово, читати його також безкоштовно. Тільки бажання від нас. А вхід в пекло є платний. Купити сигарети треба заплатити. Купити наркотики, алкоголь, піти в нічний клуб. Треба заплатити. Спочатку грошима, потім своїм здоров'ям, сім'єю, відносинами, а й навіть своїм життям. Каже Боже Слово, заплата за гріх – смерть. І люди повільно, поступово до цього йдуть. Я колись читав таку цікаву історію, де біля дверей бару один чоловік прийшов з метром і міряє ті двері. Ну, і люди підходять до нього, кажуть, що це таке робиш? Каже, ви знаєте, каже, я коли почав сюди ходити, я через ці двері пройшла вся моя зарплата. Потім почав продавати те, що в домі меблі сюди пройшли. Потім дім сюди пройшов через ті двері. Сім'я моя, я мірю, думаю, як воно все туди влізло. Знаєте, як написано, бар зліва направо, а справа наліво раб. От людина заходить в бар, виходить раб. І так воно і є.
Як часто ми платимо, дорого платимо за те, що ми йдемо не туди, куди Господь кличе нас. І далі ми читали, що Господь посилає цю бурю. Ви знаєте, це була не буря, подібно як коли Ісус був своїми учнями на човні, де Господь укріпив віру своїх учнів, показавши чудо, як Він втихомирив цей вітер, це море. Це не була буря подібна, як апостол Павло плив на кораблі з сотником, з вояками, де Господь не тільки укріпив віру Павла, але ще й показав іншим, що є Господь з Павлом, що це муж Божий. Але та буря, в яку потрапив Йона, це була буря гніву Господнього. Це була буря, яка була послана Господом для зупинки. Він не хотів знищити Йону через цю бурю, але він хотів, щоб Йона одумався, щоб Йона покаявся, щоб Йона зупинився. Можливо, в нашому житті зараз є буря. І знаєте, буря буває з різних причин. І, можливо, ця буря, і ми бачимо, що все навколо рушиться. Прийшла проблема, біда прийшла. І, можливо, це буря, яку Господь посилає, як подібно послав для свого пророка Йону, щоб ми зупинились. Господь хоче сказати через певні обставини нашого життя: зупинися. Ти не можеш йти так далі. Ти далеко відійшов від мене. І що цікаво, люди навколо в паніці під час цієї бурі на цьому кораблі. А Йона пішов, зійшов вниз корабля і спить. Дивна реакція, правда? Спить. Знаєте, коли на нашу державу прийшла ця буря, прийшла війна, багато хто думав, що українці вони прокинуться духовно, стануть ближче до Господа, будуть більше кликати до Нього, молитися, взивати. Але знаєте, дивлячись на людей, можна сказати, що багато хто навпаки, подібно як Йона під час цієї бурі, вони заснули. Вони ще більше віддалились від Господа. Вони ще більше відійшли від Нього. І керівник корабля приходить до Йони, будить його і каже, чого ти спиш? Уставай, заклич до свого Бога. Може, згадає цей Бог про нас, і ми не загинемо. І я хочу сказати, дорогі друзі, брати та сестри, я хочу, щоб ми зараз десь відчули, як Господь, подібно як цей керівник корабля, Він сьогодні сходить до нас, до нашого серця і каже кожному з нас, чого ти спиш?
Чого ти спиш? Навколо буря. І сьогодні цей корабель під назвою Україна, він є в цій бурі. І ми всі на одному кораблі. Чого ти спиш? Хто сьогодні, як не діти Божі, мають підняти свої руки і кликати до Господа? Про допомогу, про порятунок. Йона, Петре, Павле, Андрію, Марія, чого ти спиш? Чого ти спиш? Сьогодні люди цього світу, вони потребують наших молитов. Сьогодні воїни, які на передовій, вони потребують наших молитов. Чого ти спиш? І коли вже всі дізналися, що це через Йону, кажуть до нього, що нам робити. І знаєте, дивне рішення пророка Божого, дивне рішення. Здавалось би, як ніколи, як зараз, стати на коліна, підняти руки до Господа. Він ж пророк Божий, він знає Господа. Попросити прощення, чи Господь би не зупинив бурю. Як не зараз? Але дивне рішення Йона каже, візьміть і киньте мене в море. Фактично він ставить крапку на собі і на своєму служінні. Ви знаєте, можливо, десь ми десь підійшли до подібної межі. Можливо, хтось вже ставив на собі крапку. Можливо, на нас ставили крапку. Можливо. І ми дійшли до того через свої провини, через свої переступи. Дійшли до цієї межі. Але, ви знаєте, у Бога був інший план щодо Йони і інші є плани щодо нас. Він не хоче ставити крапку. Він хоче поставити кому. Він хоче дати другий шанс. Ви знаєте, ця могла історія так і закінчитися. Йону кинули і все. І Господь підняв іншого пророка, свого слугу. І той виконав повеління Господнє. Могло бути і так. Могло бути. Але Господь так не хотів. Але у Господа був свій план. Дивний план, незрозумілий для людей. І знаєте, те, що вже далі відбувалося, люди на кораблі вони не бачили. Не бачили. Але це знав Господь. І це вже відбувалося в цьому підводному світі, яке також підвладне нашому Богу. Небо, земля, море. Все в його руці. І Господь посилає цю рибу, велику рибу, яка проковтнула Йону. І Йона в цій рибі 3 дні і 3 ночі. Все, вже нема куди втікати, вже дуже і не заснеш там.
Все. І знаєте, 3 дні, 3 ночі, я не знаю, на який день Йона почав кликати до Господа, не знаю. На перший, чи на другий, чи, можливо, на третій, не знаю. Але прийшов момент, і Йона починає взивати до Господа. Прийшли обставини, такі обставини, де вже не було виходу. І написано, що Господь звелів рибі, вона викинула Йону на суходіл. І було Господнє слово до Йони вдруге таке саме. Господь дає другий шанс. Можна сказати, повертає до цієї точки, з якої все почалося. Повертає назад до тих подій, з яких все починалося. І він говорить до Йони: встань, йди до Ніневії, великого міста, і проповідуй на те слово, що я говорив тобі. Брати і сестри, другий шанс. І як добре, що Йона ним скористався. І Господь і Йону спас, і Ніневію спас, велике місто. Як добре. І ви знаєте, я хочу сказати, що Господь нам дає не тільки другий шанс, дає деколи і третій, і десятий, багато дає. Але ми не знаємо, коли буде останній. Ми не знаємо. Але Господь дає. І, можливо, через це слово Господь комусь зараз хоче сказати, подібно як Йоні, устань, згадай, з чого ти починав. Згадай, де ти впав. Повернися туди. Покайся і йди за мною. Можливо, сьогодні це слово є до когось. І Господь хоче сьогодні дати нам другий шанс. І перегортаючи сторінку нашого життя нову, ми можемо почати все спочатку. Але нам потрібно сьогодні прийти до Господа, покаятись, де ми відступили, де ми відійшли від Нього, де ми втікали від Його лиця. Прийти до Голгофи, в підніжжя Ісуса Христа розп'ятого, скинути свій тягар. І написано, кров Ісуса Христа, вона очищає від всякого гріха. Ви знаєте, ми можемо бути на різному етапі, подібно, як було в житті Йони. Ми можемо бути на цьому етапі, коли ми тільки ще чуємо голос. Господь кудись нас кличе, а ми вже цього не хочемо. А ми вже складаємо плани, як це не робити. А можливо, ми вже на дорозі відступлення від Бога, ми вже десь кудись втікаємо в інший бік, не туди. А можливо, вже буря в нашому житті. Вже Господь зупиняє нас. І знаєте, не потрібно доходити до крайнього положення, до таких обставин тісних, де ми вже вимушені будемо кликати до Господа. Ми сьогодні можемо сказати: Господи, ось я твій раб, ось я хочу сьогодні служити Тобі. Хочу сьогодні почати нове життя. Ми будемо зараз молитися.
до Господа. І, можливо, до кого було сьогодні це слово, ми маємо можливість відкрити перед Господом своє серце. Ми маємо можливість почати своє життя спочатку. А можливо, хтось вперше на цьому місці. Господь може дати вам нове життя. Господь може підняти вас з руїни, вашу сім'ю. Господь може подарувати вам свій мир, свої благословіння. Він може, бо Він є всесильний Господь. Будемо молитися. Амінь.